Усім доброго дня! Ви на каналі Теліжанина, і ми з вами продовжуємо наш нумограй у Farming Simulator 22, і це наше фермерське життя в Польщі. <laughs> Ну що ж, як ви можете пам'ятати, ми ось отримали ось таку нашу хверму, таку, бачите, немаленьку. Також хотів би я вам показати, що я зробив за записом цього видива, і, звичайно, що про наші плани, що ми робитимемо взагалі в цьому видиві. Як ви можете бачити, у нас є кукурудза, але, на жаль, ми не зможемо її зібрати в вересні. Напевно, що ми її зберемо в листопаді, бо поки що вона у нас не дозріла. А наступне поле малесеньке, воно аж дозріє аж в жовтні. Тому ось так. Також хотілося б зайнятися теплицями, ну і також бджолярством. Але для цього потрібно ще от почистити це місце від непотрібних нам дерев. Також за записом я от назбирав грошеняточок і купив ось такий курник. Бо я побачив, що попередній курники були не досить ефективними. Я бачу, що краще купити набагато дешевший і він приноситиме набагато більше доходу. Ну, ось так. Так, давайте почнемо очищувати ось це місце від дерев, де у нас будуть розташовані теплиці і, звичайно, що вулики. Хоча я не знаю, скільки нам потрібно місця саме для однієї теплиці, ну про це все ми вже побачимо далі у відео. Розберемося, звичайно, що ось мені подобається оновлення у фермі симулятор, що ти спилюєш дерево і чується звук, нібито дерево падає. Хоча насправді дерево не таке й велике, і звук можна було б зробити інший. Ну, нічого, давайте зараз попиляємо це все дерево, почистимо тут цю місцину, побудуємо нарешті щось. Ну, це відео буде суто підготовчим до наступних наших жнив. Тут ми трішки розберемося, подивимося, що ми зможемо взагалі зробити в майбутньому. Нам ж треба щось ще отримувати дохід. Не тільки ж поля нам треба мати і один курник, а треба щось зовсім інше. Так, пиляємо нашу березу, треба ж це все прибрати. В кучку поскладаю. Ось, до речі, всі берези я прибрав. Ну, давайте зараз зріжемо ось це дерево під невеличкий таймлапс. Ну що ж, почнімо нашу надто складну роботу. Погнали!
Тим часом пройшло десь близько 10 хвилин, і я спиляв от всі дерева ті. Так, давайте зараз під'їдемо нашим трактором і позбираємо ту всю деревину. І, звичайно, що її продамо, хоча б якісь та й тисячі ми й отримаємо. Якась та й вигода нам з цього буде. Давайте зараз зачинимо ось ці ворота. До речі, прикольно зробили поляки <laughs> з цими воротами. Класно, класно. Так, давайте зараз позакидаємо це все. Позбираємо, треба ж це продати. Та отримуємо хоча б якусь та й копійку. Ну, копійка до копійки, та буде у нас та й щось з цієї копійки. Щось та й придбаємо. Так, прибираємо. Давайте ще ось це приберемо. Бачите, багато то ми бачимо тут у нас деревини, але цікаво, скільки нам взагалі заплатять за це все. Мені дуже цікаво, не знаю, чи вам. Надіюсь, вам також цікаво, скільки ми цього всього отримуємо. Ну що ж, тим часом я вже закінчив збір деревини. Зараз ще заберу кілька палиць. Так, але спочатку давайте зараз подивимося в крамницю. Знаєте, щось незручно, от бачите, шукати. Де ж це в нас будівлі знаходяться? Давайте це віддамо. Як ви бачите, я виконував досить багато контрактів, тому що я хочу отримувати багато грошей, а ці гроші я хочу витрачати на покращення своєї ферми. Так, тепер давайте подивимося. От я досі не розібрався в цій системі, <laughs> в цій механіці гри з цією крамницею. Тут нібито все посортовано. Так, оці всі будівлі, які ви можете бачити, можливо, щось ми та й побудуємо, можливо, ми щось та й придбаємо в якомусь селі. Ну, а нам потрібні теплиці. Ще цікаво, що взагалі робитиму з кукурудзою, тому що її нігде ми її не дінемо. Продавати не хочеться, хочеться використати її з користю. Давайте поставимо ось тут десь наші теплички. Я братиму найбільші теплиці.
Бо нащо ставити маленькі, давайте найбільше візьмемо, вони нам приноситимуть більше доходу, та і в вартості вони не сильно та й відрізняються між собою. Так, візьмемо великі теплиці. Треба поставити рівнесенько, гарнесенько, щоб воно все в нас було вирівняно. Також я хотів би сказати, що якщо вам подобається мій канал, мої видива, то не забувайте натиснути на вподобайку, підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили, ну і написати позитивний коментар. Саме ці речі мотивуватимуть мене робити взагалі-то новенькі видива, бо саме це мотивує, саме ви, мої любі глядачі, мотивуєте мене робити наступні видива. Бач, тут надто багато цієї промисловості. Але мені потрібні вулики. Думаю, що я робитиму з кукурудзою. Я ще читав, що ми взагалі кукурудзу можемо витратити для того, щоб годувати свиней. Також я читав, що свинарство доволі вигідна річ. То, можливо, ми придбаємо собі свинарник. Але це не точно. <laughs> Побачимо, що там у нас буде майбутнє. Давайте розташуємо наш вулик. Це, до речі, найбільший вулик, який ми можемо от поставити. І він, звичайно, що найдорожчий, якщо дивитися на цю всю ціну. Так, давайте ще ось тут його поставимо, щоб гарнесенько у нас все було. Так, і тепер місце, де у нас з'являтиметься мед. От бачите, цікава особливість. В інших частинах ферми взагалі було все по-іншому. Давайте ще натикаємо тут інші вулики. В іншій фермі ти просто поставив вулики, вони тобі приносять за годину якусь там кількість доходу. А тут зовсім інша система, я вам скажу. Просто поставив і забираєш мед. Ну, ми в майбутньому продаватимемо мед, поки що це нам не вигідно робити. Ми чекатимемо місяць, коли ми зможемо продати це найвигідніше. Так, давайте зараз подивимося, що ми взагалі тут зробили, що ми тут набудували. Зараз ми це все оглянемо. До речі, це місце нам ще потрібно привезти води. Так, мені не подобається те, що тут воно не виглядає реалістично. Потрібно ще трішки додати декору. Доріжки всякі. Так, ось, до речі, вулики. Бачу, бджоли у нас працюють, мед у нас буде в цьому сезоні. Продамо, напевно, що взимку цей весь мед. Ну, добре. Так, давайте ще ось зробимо ось такі доріжечки. Що нібито хтось тут та й був. Ну, щоб не виглядало це занадто штучно. Зробимо все, щоб було реалістично. Ну, намагатися робити реалістично. Не знаю, чи мене це взагалі вдасться зробити, але все одно, що зможемо, те і зробимо. Так, давайте ще ось так намалюємо. Нібито непогано виходить. Хоча, давайте ще ось тут підмалюємо, бо тут надто воно от так Травичкою заросло ось так, все. Тепер мені здається, що це таки виглядає у нас реалістично. Реалізмом аж пре. Так, дивімося ось на це. Ну, скажу вам, непогано. Ну, звичайно, є якісь кущики, але це реалізм. Так, а тут що у нас? Так, вулики. Там ще трішечку біля вуликів зробимо. Давайте вести ось цю всю деревину. Подивимося, скільки ми отримаємо взагалі тисяч за це все. Ну, копійка, звичайно, що в нас буде якась той. Та й можемо щось та й придбати. Багато ми на цих кілька тисяч не придбаємо, але все одно будь-яка кількість грошей важлива. Так, давай тепер продамо і глянемо, скільки ми взагалі з цього отримали. Так, і ми отримали з цього, ну, 3000, добре. Непоганий, я вам скажу, дохід у нас <laughs> сьогодні. Ще ми тільки сьогодні будували, чистили, готувалися до наступних жнив, а тут, бачите, продаємо деревину. Хоча, насправді, на цій мапі взагалі не присутні ліса, тут взагалі вони відсутні. Хоча є, звичайно, лісисті території, але надто маленькі. Так, давайте зараз заберемо нашу діжку. Так, нам ж треба набрати водиці, завести до теплиць, щоб та й щось у нас та й було. <laughs> Треба ж нашій рослинності водиці. Так, причіплюємо і тепер їдемо далі. Що стосовно лісистості тут, це те, що ця мапа, ну, це звичайна польська мапа, де у нас є кілька сіл. Цю мапу розробляли поляки, і тут вони, на жаль, не зробили ліси. Що досить та досить шкода, шкода, що вони цього не зробили. Гадав, що тут буде хоча б якийсь ліс. Тому, можливо, ми лісистістю тут взагалі не займатимемося лісовим господарством, а будемо займатися взагалі полями, тваринництвом. Як-ніяк ця мапа більш схожа для розведення скотарства, вівчарства, свиней. Так, я тут от пам'ятаю, що десь тут у нас є кілька невеличких озер. До речі, не штучних озер, а можливо, то взагалі ставки. Мені справді от цікаво, я бачив озеро, воно аж взагалі там, ну далеко до нього взагалі тут їхати. Можливо, ми колись його та й побачимо, але все одно. Найближче ось тут місце, де ми можемо набрати водиці і потім використати цю всю воду для нашої рослинності в теплиці. Так, чомусь я так під'їхати не можу. Надто складно ось так розвернутися, тому давайте ось тут зараз під'їдемо, от, станемо, наберемо нашої водиці. Так, набираємо.
Наберемо багатенько. Хоча мені доведеться ще кілька разів їхати за цією водицею. Дехто скаже, та ні, це ж не польський трактор, це взагалі білоруси всякі. Ні, це польський трактор насправді. Хто не знав, то можете, звичайно, що поцікавитися в інтернеті. Так, це насправді польський трактор. Як у нас ХТЗ, у них от. Не пам'ятаю назву, чесно, самого трактора. Ну, кому цікаво, можете поцікавитися, також гляну. Поза видеом, яка це марка взагалі трактора. Ви ж бачите, у поляків є трактор, у нас є трактор ХТЗ. А в них ось такий. Бачите, класно, класно. <laughs> А то каже, білоруси, білоруси, наша там ця дурниця. Так, давайте тепер заливати сюди водиці і будемо запускати роботу наших теплиць. Ох, багато вони води в нас беруть. Бачите, навіть контракти у нас є. Так, заїжджаємо. Я виконав свою роботу, це зайняло десяток хвилин. Бачимо, кукурудза у нас росте, як і говорив, в листопаді будемо це все збирати. Надто багато, я вам скажу, роботи у нас, чесне слово. Надто та надто багато. Я розраховував взагалі-то на зовсім <laughs> інше, думав, що та ми зберемо врожаї кукурудзи з жовтня, а тут пише, ні, давайте в листопаді. Ось, до речі, щось таке і в нас є. Щось таке нам приносять кури, несуть нам яєчка, щось та й у нас є. Так, ось, до речі, теплиця. Та що ж ти так підстрибуєш, це так дивно. Так, що у нас в теплиці? В теплиці у нас томати. Так, я поставив ось капусту. Бо я бачив на ринку, що капуста набагато вигідніша, чим помідорчики і полуниця. Тому лише от ті речі ми використаємо. От, до речі, вулики тут працюються. Так. Ну що ж, збільшуємо наш час. Мені цікаво, чи я отримаю якісь хоча б контракти цікавенькі. Так, ось бачимо, медок у нас є. Цікаво, скільки ми взагалі зможемо отримати із продажу меду. Я бачу, що там ціна за 1000 літрів у нас десь до 3000. Непогано, непогано, я вам скажу ціна, але цікаво, чи зможемо ми таку кількість набрати. О, бачу, у нас є цікавенькі контракти. Навіть на бульбу є. Ну, не потрібно мені бульбу збирати. Я збиратиму ось сорго. О, ну і деяку частину соргу, те, що нас лишиться, я віддам курам. Бо курам також потрібно ж <laughs> їсти хоча б от сорго, пшеничку, ячмінь. От ідемо ось таким комбайном. Пам'ятаєте, в попередній частині ми допомагали дідові Петрові із жнивами.
Я, можливо, ще його зустріну, можливо, він вже прийшов з роботи, можливо, ні, хто його знає. Він десь тут на зупинівочці сидів, вже навіть призабувся, де ця зупинівочка у нас знаходиться. Ми їхали ось на нідерландському тракторі. Тракторі, оце то бовтнув комбайні. Чи він сидить у нас? Круто. Так, стосовно поля, ось, до речі, одне із полів, це найменше поле у нас. Тут живе наш дід Петро. Бачимо, тут живе багато у нас, він нам, до речі, віддав це поле, і ми його будемо використовувати в цілях нашої гри, в цілях нашого фермерства. Ще цікаве є те, що тут є дуже та дуже величезне поле бавовни. Вдумайтеся, велике поле бавовни. Мені цікаво взагалі, скільки тут взагалі гектарів. І було б добре зробити відео, де ми взагалі працюємо на цьому полі, збираємо цю бавовну. Справді було б дуже прикольне відео, де ми цим всім займаємося. Справді було б круто, хоча нам ще кукурудзу збирати, та ну його. Скільки нам то роботи <laughs> потрібно зробити, щоб. А часто все займає. Так, давайте причіпимо жниварку і зараз збиратимемо врожай сорго. Це, до речі, ми зараз їдемо по вівсу. А все нам потрібно сорго. Ось це наступне поле. Воно, я вам скажу, не досить таке і маленьке, якщо дивитися по розмірах. Але все одно давайте зараз збирати. Я надіюся, що ви <laughs> почали сумувати за таймлапсами, за музичкою. Тому давайте знову продовжимо, хоча б таймлапс знову ж. Ну що, до роботи.
От і ось ми так попрацювали на цьому полі. Так, нам ще залишилося не так і багато, але все одно я вам буду дякувати за те, що ви дивилися це відео. Прошу вибачення у вас за те, що відео вийшло не таким великим, як попереднє. Ну, я вам і говорив, це підготовча серія до наступних жнив, можливо, до жнив бавовни. <laughs> Ну, вже побачимо, у нас там кукурудза, можливо, буде контракт на збір бавовни. Дуже цікаво, як це все взагалі працює. Я ніколи не збирав бавовну в цій грі. Дуже цікаво було б глянути. Також не забувайте про вподобайки, про позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Ну, бо саме ваша підтримка, допомога Збройних сил України наближує нашу перемогу. Так. Ну, як то кажуть, бувайте і до наступних зустрічей, мої любі послідовники. А я далі закінчу це все дозбірувати. Слава Україні! Слава Збройним силам України!